Ось такі нитки. Це мерсеризована бавовна. З них вийшли теж непогані сітки. Діаметр цієї нитки 0,9 мм. В одну я чомусь не захотів робити. Вона тоненька, мабуть, була б дуже і не така міцна. А в дві нитки доволі такі непогані сітки вийшли. Ось чорний колір, а ось зробив двокольорову. Ось такі нитки хебешні, діаметр у них 0,8 мм, тому я сітки робив в три ниточки. Ось одна сіточка і ще одна. От воно три ниточки зроблено. Роблю я їх трішки різного довжини, трішки різні по об'єму. В радянські часи мій батько ще робив сітки ці з ось таких ниток і рісок. Ось я таку зробив з трьох ниток. Доволі таки в руці приємний на дотик цей матеріал. Така вона міцненька і доволі таки зручна. Далі, одну з перших зробив ось таку, дуже товста нитка виявилась. Перекручена це на першому моєму верстаті в два слоя скрутка йде. Потім ще зробив чуть тоньшу два слоя. І доволі такі непогані сітки получилися. І ще ось. Це в два слоя, але в 4, а це в два слоя, але в 3 нитки. Ось. Далі, з цих ірисок я зробив на верстаті шнурки і ось такі українського прапору розмальовку зробив сітки. Ще зробив, от мені було цікаво зробити переход кольорів. На верстаті скрутив, почав з червоної, далі додавав потрішку нитку і в кінці вона фіолетова. От такий креативчик.
Це відео ще й до верстату більше відноситься. Взяв нитку номер 40 і номер 80 кольори. Мені захотілося зробити сітку українського прапору кольорів. Так, номер 40 взяв 16 складень, на 3 поділив, а номер 80 взяв 36 складень, на 3 поділив, то по 12 виявилось. Потім шнурок получився і там, і там однакової товщини, і як результат ось така сітка. Ось такі нитки. Це мерсеризована бавовна, але вони тоненькі, там 0,4 мм діаметр вроді би. Зробив отаку сітку. Тут з 6 ниток, але мені саме оце просто складені нитки одна до одної, мені таке не сподобалось. Зробив на своєму верстаті з них шнурок. І з цього шнурка зробив сітку. Мені це більше сподобалось. Якось воно більш так естетичніше. Зробив з меланжевих отаких ниток шнурок. І вийшла отака. Це я тут ще не пообрізав. Воно готово, але ще не обрізані нитки. Ось такий вигляд. Діаметр тут цих мотузочок 1,2 мм десь. Це оптимальний діаметр. В одну робить нитку. Я раніше казав, 0,9 в 2 можна, а якщо 0,8, то в 3 ниточки.